Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає у суботу, двадцятого вересня. Зараз місяць іде знаком Діви. Ми наближаємося до точки сонячного затемнення, яке пройде двадцять першого вересня в неділю пізно ввечері. Зараз несприятливий час для початку нових важливих справ. Їх краще перенести на понеділок, вже після затемнення. Зараз добре займатися аудитом, очищенням простору, фізично, емоційно, духовно очищуватися. Дуже хороший час для того, щоб трошки розвантажити свій організм, побути на дієті і взагалі переглянути свій спосіб життя, звички, розпорядок дня, харчування, медицина також має відношення до Діви. Тобто субота і неділя – це час, коли варто трошки знизити оберти, не поспішати вперед, а провести такий глибокий аналіз і очищення, підготовку до сонячного затемнення. Відео про сонячне затемнення є на моєму YouTube-каналі.